Ну і з нами на зв'язку наш колега Максим Зборовський, який нині працює в Одесі. Максе, вкотре долучайся, раді тебе бачити.
Так, дякую, Назаре. Слідкуємо усі разом за безпековою ситуацією в Україні. Поки що тут, в Одесі і в Одеській області, ситуація дозволяє нам працювати і поспілкуватися із Мариною Аверіною, речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Марино, вітаю.
Вітаю.
Будемо говорити про ось ці спроби нелюдів тероризувати населення. Ви, наскільки я знаю, були на місці останніх прильотів. Працювала Державна служба з надзвичайних ситуацій і на місці пожеж, там, де намагалися загасити палаючу будівлю. Як це емоційно переживаєте? Я хочу з цього почати, а потім вже до цифр і до наслідків перейдемо.
Так, ну емоційно звичайно переживаємо, тому що рятувальники – це так само люди. Як би не казали мужні, сміливі титани, воно так і є. Але це такі самі люди. І останні просто декілька місяців були насправді важкими для рятувальників, тому що ми втрачали своїх людей, знову ж таки ліквідовуючи наслідки прильотів.
Це коли били повторно.
Так, це коли били повторно. Наші люди травмувалися. От буквально позавчора новий приліт, це який був, постраждала пожежна частина, знову та ж сама частина, там де ті рятувальники, які двох ми з цієї частини втратили, і плюс поранені, це знову ж вони. Тобто, звичайно, що хлопці не йдуть на роботу просто, а сьогодні ми будемо працювати. Ми це все, звичайно, морально через себе пропускаємо. Дуже, дуже добре, що у нас є психологи, психологічна служба надпотужна насправді. У нас дуже потужні психологи, керівниця у нас Ольга, яка постійно працює з рятувальниками, і ми на сьогоднішній день бачимо, що це важливо і нам це усім дуже потрібно.
От бачите, психологи, вони не тільки надають допомогу на місці, так, в прильотів і влучань, вони ще й працюють зі самим штатом, з тими, хто надає допомогу. А от знову ж таки емоційно, що найбільше вражає?
Ну, мабуть, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, нас вражало це масштаби руйнувань і кількість загиблих, тому що це було набагато більше, ніж звичайні пожежі. А зараз вражає, мабуть, ницість нашого ворога, тому що ми бачимо, що це прицільне вбивство як і цивільних громадян, так само і рятувальників, медиків, і людей, які в першу чергу приїздять на місце ліквідації. Тому що якщо брати до уваги оці повторні прильоти, тобто якраз за цей час приїжджають перші служби. Перші це йдуть рятувальники, це йдуть медики.
І вони це прекрасно знають.
Так, і саме ці повторні удари ми розцінюємо як ціленаправлене вбивство саме нас.
Отже, що тоді можете розказати про наслідки останніх влучань, якого масштабу руйнування?
Ну, повітряні тривоги в Одесі щодня, і дуже часто, звичайно, рятувальникам доводиться виїздити на місця і ліквідовувати. Нормально ми спали, здається, тільки цю ніч, і то, знаєте, коли сьогодні вранці прокинулись, ми думали, можливо, ми все проспали, можливо, ми не чули повітряної тривоги, тому що для нас було дивним те, що, ну, ніч була насправді тихою. Тому що, ну, практично щодня Одещину обстрілюють, і, ну, я ж кажу, рятувальники ліквідовують великі масштаби. Якщо брати це склади пошти, також рядом був завод спеціальних там приладів. Ну, це великі руйнування, це великі масштаби, це великі пожежі. Перед цим рекреаційна зона, знову ж таки, це цивільні, де постраждали, загинули цивільні люди. Я бігла по трасі здоров'я до місця ліквідації пожежі і просто пробігаючи повз, встигла сфотографувати загиблу жінку, яка сиділа просто на лавці і, ну, яка от як сиділа, вона отримала поранення і вона загинула. Ще перед цим знову такі ж самі прильоти, це цивільна інфраструктура, це житлові будинки. Просто ми зараз навіть не, от ми не розуміємо, куди воно може прилетіти, тому що жодна зона, жодне місце в Одесі, воно не є безпечним. Зараз ми бачимо, що люди, самі одесити, нарешті почали трошечки дбати про свою безпеку. Стільки людей, скільки зараз ідуть в укриття під час повітряних тривог, раніше цього не було. Зараз ми бачимо, що цього набагато більше, і це треба робити. Це треба. От ми бачимо, що люди просто відпочивали, люди йшли там по трасі здоров'я, люди були біля моря, люди постраждали, люди загинули, люди, тварини гинуть, тому обов'язково треба дбати про свою безпеку.
Я розумію, що це не зона відповідальності ДСНС, але чи вистачає укриттів, якщо збільшується кількість людей, спробувати врятувати себе?
Ну, у нас так само, Так само в направленнях ДСНС є і не те, що відповідальність за укриття, але ми ведемо їх облік, ми працюємо з органами влади і постійно так само у нас є обстеження укриттів, ми співпрацюємо на те, щоб всі укриття, вони були насправді змогли вмістити в собі людей і захистити їх.
З розумінням поставитися до загрози.
Укриттів, в принципі, вистачає, але бувають просто є такі райони, де їх багато, а є інші, де їх дуже-дуже мало. Якщо брати, знову ж таки, узбережжя Чорного моря, знаючи, скільки людей гуляє, скільки людей відпочивають, то тут їх дуже мало.
Це потрібно вирішувати в який спосіб? Це можна вирішити?
Треба будувати, треба, мабуть, ну, знову ж таки,
Мобільні укриття, як мінімум.
взаємодії з органами влади треба, да, будувати, треба створювати мобільні укриття і треба максимально просто додати, щоб їх було більше. А от ми їздили у відрядження, проїжджали через Миколаїв, Херсон, от у них на зупинках ми бачили це мобільне укриття, ну, ми звернули на це увагу, і в Одесі цього не вистачає.
Як загалом змінився характер роботи рятувальників? Це ж не тільки усування наслідків прильотів, є і звичайні якісь побутові випадки. Їх побільшало, поменшало загалом ситуація. Як ви її оцінюєте?
Менше їх не стало. От у нас з початку року вже було приблизно 1400 пожеж. Ну, якщо розділити на 4 місяці, то ми бачимо, що кожного дня це в середньому плюс-мінус 10 пожеж. Це ж знову таки, окрім пожеж, рятувальники виїздять так само розбори завалів, коли є там якісь вибухи, дорожньо-транспортні пригоди, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини, вирізають людей із понівечених автівок. Тобто роботи менше не стало, роботи стало набагато більше. Специфіка роботи, вона дуже не змінилася, тому що насправді рятувальники і раніше ліквідовували пожежі, там розбирали завали, рятували людей, рятували там постраждалих. Сама специфіка роботи, вона не змінилася, але, звичайно, морально і психологічно і фізично стало набагато важче, тому що роботи стало набагато більше. Раніше не було, яка б не була пожежа, там було вибух там побутового газу або ще щось, але не було таких масштабів, таких величезних масштабів, які вони є сьогодні.
В вашому обличчі, Марино, я хочу подякувати від всіх українців. Я думаю, що я буду правим за роботу рятувальників, які першими приїжджають на місця не тільки влучання, а будь-якого нещасного випадку, щоб їх хотілося було поменше таких випадків, але дякуємо за вашу роботу.
Дякую.
Марина Аверіна, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області, була тут з нами. Ми продовжуємо роботу, друзі. Слово вам.
Дякуємо, Максиме. Ми приєднуємося також до подяки рятувальникам.